Якщо ви хоч раз пробували помідорки з базиліком, то ви не забудете цей смак ніколи. І от сьогодні я вирішила закрити саме такі помідорки на зиму. В баночку, баночки в мене не стерилізовані, просто помиті. Кидаю гарно вимиті гілочки базиліку. У мене з квіточками він трошки переріс, але це не впливає ні на що. І кидаю часничок. Далі заповнюю баночки помідорками. В мене більші, менші, червоні, жовті, рожеві, різні кольором, розміром. Головне їх так гарненько накидати в баночку. Я стараюся побільше, бо, повірте, смак цих помідорків просто вас здивує, і ви їх будете робити потім кожного року. Отак от гарно закидаю. Тут прийшов мій помічничок маленький, без нього не обходиться <laughs> нічого абсолютно. І тепер ці помідорки заливаю крутим кип'ятком, який тільки-но закипів. І залишаю, накриваю кришечкою, залишаю на десять хвилин. Тим часом я насипаю двісті п'ятдесят грам цукру у каструльку. Це розрахунок іде на трьохлітрову баночку. У мене дві півторашніх, то якраз і все. двісті п'ятдесят грам цукру, п'ятдесят грам солі. Тепер якраз пройшов час, я зливаю водичку з помідорок сюди, в каструльку, і ставлю її на газ. І водичка закипіла, я додаю сто грам оцету. І потім одразу ж заливаю назад у баночки. Отак от все гарнесенько у нас виходить. Тепер я беру кришечки, і тут я роблю один свій лайфхак. Так як я не стерилізую ні банки, ні кришки, то кришки я отак от змочую горілкою. І потім одразу закриваю. Ключ мій, який завжди мені в допомогу, я його не втомлююсь хвалити, хто ним користується, знає. Отак от я гарно зараз закручую баночки і потім їх укутую до охолодження. Ну, десь вони в мене завжди стоять день-два, я не спішу їх відкривати, а після того перевертаю і все зношу у підвал. Ви можете зберігати десь в себе в комірчині, головне, щоб було там прохолодне місце. Отакі гарненькі у нас помідорки виходять. Спробуйте, не пожалкуєте.